На попередньому відео, е, значить, була на задньому плані медогонка. От, і вже отримую не перше питання по телефону і от на каналі на рахунок того, що за медогонка. Значить, у дві тисячі тринадцятому році придбав медогонку на Апімондії. Біля семи-восьми тисяч гривень на той час це було. Значить, тут є контакти, сайт, можна зайти подивитися. Це болгарська медогонка, повністю нержавійка, електрична, значить, але є можливість, от, наприклад, прицепити ручний, ручний привід, використовувати. Правда, не користувався ним, працює лише як електрон. Так, і ось що всередині. Всередині у нас, знову ж таки, все нержавійка. Можна чотири даданівські рамки відкачати. От тут є отака сітка, вона виймається. І е, можна поставити дванадцять рамок сто сорок п'ять або двісті тридцять. сто сорок п'ять, під яку медогонку, в принципі, брав, у мене двісті тридцять на пасіки нема, сто сорок п'ять, то відкачує дуже добре. От, в принципі, претензій до медогонки немає. От, власне, така медогонка. Діаметр бака шістдесят вісім сантиметрів. Всім дякую за увагу. До побачення.